Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного яблучного пляцка. Список інгредієнтів ви знайдете в описі під цим відео. Беремо зручну для нас ємність, виливаємо жовтки. До них додаємо цукор та ванільний цукор. За допомогою вінчика або міксера перетираємо до однорідності. Після цього вливаємо розтоплене вершкове масло. Додаємо сметану. Знову розмішуємо усе до однорідності. В рідке тісто додаємо оцет. У борошно висипаємо розпушувач. За допомогою вінчика акуратно розмішуємо усі сухі інгредієнти. Додаємо їх в декілька етапів. Спочатку розмішуємо вінчиком, коли тісто візьметься купи ложкою, на завершальному етапі продовжуємо заміс руками. В результаті виходить м'яке, еластичне і дуже ароматне тісто. Після того, як ми вимісимо його до однорідності, нам потрібно умовно розділити його на три частини. 1/3 тіста потрібна для верхнього коржа та 2/3 для основи. Загорнувши тісто харчовою плівкою, ставимо його в морозилку. А тим часом готуємо начинку. Чистимо та нарізаємо невеликими шматками яблука. До білків додаємо сіль. Збиваємо за допомогою міксера до стійких піків. На цьому етапі за бажанням до смаку можна додати цукор. Після цього з'єднуємо білки з яблуками. Акуратно розмішуємо усе, щоб білки рівномірно розподілилися між яблуками. Випікатимемо пляцок в кулінарному кільці діаметром 20 см. Його потрібно загорнути фольгою, а на дно встелити пергаментний папір. Після чого вийняти з морозилки більший шматочок тіста та натерти його на грубій терці. Поверх нього викласти яблука з білками. Акуратно розподілити їх по поверхні. За бажанням можна посипати їх корицею. Знову вже поверх яблук натерти меншу частину тіста. Випікається пляцок в попередньо розігрітій до 180 градусів духовці приблизно 1 годину. Ви ж орієнтуйтесь по тому, як пече ваша духовка.
Після того, як пляцок вистигне, акуратно вирізаємо його з форми. За бажанням посипаємо цукровою пудрою. Ось так легко та просто ми приготували таку смакоту. Готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається!